Так, це у нас сорт Кече. Заростає. Бачите, як гарно пушиться. Що мені подобається. Цей теж пушиться. Ну, ці мішочки деякі швидше були забиті, ті пізніше трошки. Тож бачимо, гарно все пушиться. Все гарно проварено. Давайте перевіримо з вами температуру зараз, яка у нас. Так. Так, це у нас по Фаренгейту чи по чому? 14,9. От, то я вам хотів показати, дивіться, так як в мене зараз електрики ще немає в цьому підвалі, от, то у блокі, дивіться, 14,9, але йде пророст, бачите? Заростає міцелій. Скоро тут вже я зроблю світло і буде все супер. В цьому повинна бути більше температура, дивіться, 16, 16,6. Чому так відбувається? <clears throat> Тому що міцелій, він виділяє тепло, коли він росте. Виділяє вуглекислий газ і виходить, що мішок всередині гріється. Бачите, ось такі краплинки легенькі. Вони повинні бути, ось бачите, такі легенькі-легенькі краплинки. Не повинно бути, знаєте, вода отак не повинна стояти у куточках. Повинно все бути акуратненько. Дивіться, зараз 19 і 1 в цьому. І бачимо, от він на шостий день отак ось заростає у нас. От ті пізніше, там третій день кому, там четвертий день.